Сьогодні у програмі «Рідна школа» ви дізнаєтесь, що таке карате, якими є особливості цього японського бойового мистецтва та які успіхи мають вихованці Житомирського клубу традиційного карате «РОНІН». Японці кажуть, кожен у житті повинен здолати свою Фудзіяму. У цьому японському прислів'ї душа жителів країни сонця, що сходить. Поставивши мету, крок за кроком наближаються до неї і вихованці Житомирського клубу «РОНІН», які опановують стародавнім японським бойовим мистецтвом карате.
Клуб «РОНИН» существует уже более десяти лет. В состав э, клуба входит э, более трех групп, которые тренируются непосредственно в городе Житомире. Э, За, на протяжении десяти лет воспитано уже более десяти черных поясов. В составе клуба есть инструктора с четвертым, третьим, вторым, а также первыми данами, целая плеяда.
Чорний пояс і четвертий дан має шеф-інструктор клубу Володимир Савицький. Він зазначає, що саме карате допомогло йому досягти успіхів у житті.
Карате в моей личной жизни мне очень многое дало, потому что ам, благодаря ему я как бы и э, добился очень многих результатов. И, конечно же, благодаря карате и благодаря всем тем ребятам, с которыми я тренировался всегда, я э, нашел себя после того, как я уволился с армии. Сколько выпускников, сколько э, учеников проходило э, наш клуб, это все люди, которые состоялись, они м, работают и в милиции, и в службе безопасности Украины. Э, Это успешные менеджеры э, в фирмах, в компаниях.
Володимир Савицький впевнений, що обов'язково стануть успішними у житті і нинішні вихованці клубу «РОНІН».
То, что дает детям, конечно, это прежде всего дисциплина, это прежде всего здоровье, потому что мы делаем всегда акцент на том, чтобы дети вышли из зала, может быть, не совсем такими боевыми ребятами, но чтобы они э, были здоровы, э, чтобы они были физически развиты, координированы, э, выносливы. На это делается прежде всего первый акцент. А уже дальше в, э, м, э, по мере э, совершенствования мас- мастерства мы, конечно же, уделяем внимание технике.
Карате історично формувалось як бойове мистецтво, призначення якого – ефективний самозахист і протистояння агресії без застосування зброї. Невипадковий термін карате у перекладі означає «шлях порожньої руки».
Это просто искусство рукопашного боя. Просто японские э, традиции, японская философия немножечко э, отличается от нашей славянской, и они умеют немножко приукрашивать и изменять, и говорят там путь пустой руки, что это рука, которая не держит оружие. Ну, безусловно, это просто рукопашный бой.
Традиційне карате-до фудокан – це сучасна навчально-виховна система, яка ставить перед собою комплексну мету всебічного розвитку людини, виховання здорової і гармонійної особистості. Під час занять дитина фізично удосконалюється, формується її психологічна стійкість, відповідальність, самодисципліна, підвищується витривалість, виховується доброзичливість і комунікабельність. Клуб традиційного карате – це можливість перевірити себе, свій дух і тіло на міцність, це шанс стати сильнішим.
Тренировка обязательно состоит из того, что э, есть э, построение, есть определенная м, дань, дань традиции, поклон. Ну и, безусловно, она состоит из общей физической подготовки. Это и за- м, упражнения силовые, упражнения на гибкость. Тренировка проходит с рассмотрением ката, кумите и э, кихон. Кихон — это э, просто м, отработка техники, ката — это формальное упражнение, то есть отработка техники в движении э, в определенных формах, а кумите — это уже непосредственно поединок.
Ката – це демонстрація фізичних принципів бою. Її можна вважати послідовністю рухів карате, що відповідають різноманітним типам атаки та захисту. Така комбінація вправ і прийомів сприяє розвитку постави і сили ніг, зміцнює серцево-судинну систему, тренує пам'ять та навчає розраховувати свої сили.
Куміте – це спаринг. У перекладі термін означає сплетення або зустріч рук. Каратисти вміють захищатись та краще за інших підготовлені до будь-якої критичної ситуації.
Ребенок, который занимается, он физически как бы уже подготовлен гораздо э, лучше, чем э, любой человек, который, ну, проводит это время, скажем так, за компьютером, что сейчас зачастую происходит. Вот, конечно, он может гораздо быстрее перемещать ручки, ножки, он гораздо быстрее может э, принять решения определенные. Вот, и самое важное, как бы, э, что эти дети гораздо более подготовлены к критической ситуации. То есть, на самом деле, самооборона — это больше вопрос, наверное, психологический, чем какой-то технический и так далее.
Я ходжу вже два роки. Воно мені подобається, що тут научишся самооборони.
Я ходжу на карате три роки. Е, Мені вісім років. Мені подобається тим, що я учуся битися і можу захистити себе.
Для відпрацювання складних технічних елементів на заняттях використовуються протектори. Чимало слів під час тренування вимовляється японською мовою. Діти знають, що перед ними стоїть не вчитель, а сенсей. Японською тут також рахують до десяти.
Іч, ні, сан, сі, го, рок, сіті, хаті, кюдзю.
Каратисти тренуються та беруть участь у змаганнях у традиційному одязі, що має назву кімоно.
Есть очень простой практический, э, практические объяснения данной, э, данной одежде. То есть, если это будет шортики, футболочка, то при первом же каком-то захвате, в случае столкновения, как бы одежда будет порвана. Э, Кимоно же оно состоит из достаточно плотной материи и выдерживает гораздо большее количество всевозможных рывков, захватов и так далее. И, конечно же, вопросы традиции, э, то есть издавна э, годами-годами тренировались именно в такой одежде. Вот как бы есть еще воп- дань традиции определенная.
Аби стати справжнім майстром з карате, треба постійно доводити, що ти гідний того чи іншого пояса, а їх більше дев'яти – від білого до чорного.
Щоб отримати другий пояс, потрібно мати сили і гарно е, тренуватися.
Логика простая. От э, светлого к темному. То есть происходит постепенное затемнение. Есть объяснение более легендарное, как бы. Это то, что когда человек приходит с белым поясом, начинает заниматься, постепенно э, где-то грязь, где-то пот, где-то, не дай бог, кровь. <laughs> Вот, и постепенно пояс начинает темнеть. Вот, и постепенно становится черным. Э, Также есть и обратное как бы продолжение. Черный пояс постепенно стирается. И то есть, если посмотреть, например, на черные пос- э, пояса мастеров уже с большим стажем, то у них как бы пояса такие уже потертые и приобретают постепенно более белый цвет. Вот. То есть есть как бы такая последовательность. Сначала к более темному, потом опять к более светлому. Десятый, девятый кю — это белый цвет пояса, восьмой кю — это желтый, седьмой кю — оранжевый, э, шестой кю — это зеленый цвет пояса, пятый, четвертый синий и дальше три коричневых. Хотя, опять-таки, эти э, нюансы могут меняться там от федерации к федерации, это не- на самом деле не принципиальный вопрос. Ну, суть как бы сохраняется от светлого к темному.
Вихованці клубу демонструють свої досягнення та доводять свою майстерність у різноманітних змаганнях. Нещодавно вони повернулися з Сімферополя, де брали участь у відкритому кубку Автономної Республіки Крим з фудокан шотокан карате до. Десять членів збірної команди вибороли сімнадцять нагород – дев'ять бронзових, чотири срібних і чотири золотих медалі.
Я показав себе на цих змаганнях дуже добре. Я задоволений своїм результатом.
Це моя третя нагорода на змаганнях по карате. Е, Змагання по карате дають нам безцінний досвід, який нам потрібний протягом свого життя.
Я задоволений своєю участю у змаганнях. Е, На цих змаганнях я завоював два перших місця е, в категорії ката та куміте.
Вже не раз брала участь у змаганнях Руслана Гандзій. Вісім років вона опановує карате і щоразу відкриває в собі нові можливості. З п'ятирічного віку відвідує заняття у клубі традиційного карате Олександр Жуковський.
Е, Якщо порахувати, то вже займаюся п'ять років. Мені найбільше всього подобається е, ката та куміте. Е, В куміте ми можемо е, приміняти різні удари, стойки виправляти. В ката ми е, роб- трену- тренуємо всякі зв'язки.
Спостерігаючи за успіхами свого сина, захопився карате і Олег Жуковський.
П'ять років ходив, дивився, як дитина займається. Ну, а потім подивився, поговорив з сенсеями, поговорив з тренерами і, ну, і вирішив займатися. І ви знаєте, не шкодую ні грама. І я так думаю, що люди мають задуматись над тим, щоб не втрачати свій час просто.
Нині і тато, і син разом ходять на тренування, а Олександр, як більш досвідчений, навіть дає поради.
Е, Нам з татом е, займатися дуже цікаво. Е, Інколи ми навіть з ним стаємо в пару. Своєму татові я також раджу та підказую, допомагаю. Е, Він дуже любить, коли я йому допомагаю.
Таке спільне захоплення ще більше згуртувало та зміцнило родину Жуковських.
У мене і дружина, вона вже теж п'ять років, слава Богу, і шейпінгом займається. Знаєте, спортивна родина така.
Старовинне японське бойове мистецтво згуртовує і родини, і колектив каратистів. Досить часто вони разом відпочивають влітку та відзначають свята.
В том-то как бы и прелесть э, карате как не как спорта в чистом виде, как явление, в том, что э, вот социальная роль его достаточно важна и велика. То есть есть много критических ситуаций, которые вынуждают искать как бы способы взаимодействия между людьми, между детьми и взрослыми в том числе. Вот как бы один из таких позитивных моментов, факторов. То есть потому говорят, что карате как бы это где-то способ жизни, стиль. То есть на фоне критических моментов как себя ведет человек.
Тож карате – це захоплення, яке не лише цікаве, повчальне, а й корисне для здоров'я.